Восени збираємо урожай. Хтось яблука, хтось виноград, а в Ужгороді збирають ківі. Генріх Стратон, за освітою біолог, ще в 90-ті роки разом з батьком почав виводити новий сорт ківі – морозостійкий, пристосований до нашого клімату. Окрім того, що це досить незвична ягода для нашої місцевості, вона ще й невибаглива і надзвичайно корисна.
Це один із найбільш корисних, так визнано дієтологами, корисних плодів. Взагалі він відноситься до ягід, це кущ ліана. Наприклад, якщо брати по вітаміну С, то ківі в 2 рази більше плод має вітаміну С, ніж лимон.
Поблизу Ужгорода у Генріха є плантація, де висаджено 600 саджанців для збору плодів, а у теплицях за цей рік виростив 30 тисяч саджанців. Чоловік зізнається, з кожним роком їх буде ще більше, адже зацікавлених у промисловому вирощуванню ківі для плодоношення по всій Україні чимало. Ківі має хороші шанси прижитися у будь-якому господарстві, адже не вимагає більшого догляду, аніж виноград. А плодоносити починає вже на третій рік. Врожай, як правило, доволі рясний і невибагливий у зберіганні.
Я збираю обично до морозу. Ківі не осипаються, тому можна не спішити з збором врожаю. Взагалі ківі досить стабільно плодоносить без перерви. От з цієї ділянки, десь тут під ківі зайнято біля 4 соток землі, збирається досить стабільно біля тонни врожаю.
До сьогодні селекціонер вже запатентував власний сорт – Карпат Стратона Валентайн і вже майже зареєстрував його як перший український сорт ківі. Навіть суд виграв по захисту авторських прав, оскільки знайшлися хитруни, котрі, використовуючи ім'я Генріха Стратона, продавали неякісні саджанці довірливим покупцям. Саме це, на його думку, дискредитує тему популяризації ківі в Україні. Самі ж плоди ціняться цілковитою відсутністю хімікатів. Незабаром ужгородські ківі з'являться й на полицях магазинів.
Всюди акцентую, що продається ківі Карпат Стратона Валентайн. Це офіційна назва сорту. В цьому році буде така невелика акція продажу плодів ківі, розфасованих в коробочки в одному з супермаркетів. Ціна буде невисока, біля 22 гривень за кілограм, це значно нижче, ніж привозні ківі. І крім того, особливістю цього ківі є те, що він повністю екологічно чистий, на відміну від привозних.
Але біолог не зупиняється на досягнутому. Новий вид ківі вже селекціонується. Це має бути великий плід ківі без зовнішніх ворсинок під назвою «Голд», котрий також зможе рости в Україні.